ВСІМ ПРИВІТ, МЕНЕ ЗВАТИ Maksum_Doper, ЦЕ МІЙ ДРУГИЙ КАНАЛ. ПЕРШИЙ КАНАЛ Я ВТРАТИВ ДОСТУП, ТОМУ Я СТВОРИВ НОВИЙ І БУДУ ВЖЕ ЗНІМАТИ НА ЦЬОМУ. Що МИ БУДЕМО РОБИТИ В ЦЬОМУ ВІДЕО? МИ <clears throat> КОРОТШЕ, МИ БУДЕМО РОЗБУДОВУВАТИ НАШЕ СЕЛИЩЕ В МАЙНКРАФТІ. ВОТ, ЦЕ МИ ВСЕ РОБИЛИ З ДРУГОМ У ВИЖИВАННІ. ДАВАЙТЕ ОЦІНИМО В КОМЕНТАРЯХ. ЦЕ ДАЛЕКО НЕ ТЕ ВСЕ, ЩО МИ ЗРОБИЛИ. ЦЕ ТІЛЬКИ МЕНША, САМА МЕНША ПОЛОВИНА. ОТ ЦЕ НАША БАЗА. Е, І ЗАРАЗ МИ БУДЕМО ЇХАТИ ШУКАТИ НОВЕ МІСЦЕ, ЩОБ ЗРОБИТИ НОВЕ СЕЛИЩЕ. ТАК, ОТ, ЦЕ ЩЕ ОДНЕ СЕЛИЩЕ, ЦЕ ВСЕ МИ ТЕЖ БУДУВАЛИ, ОТ МІСТ, ЦЕ ОТ ВСЕ. ЗАРАЗ МИ ПІДЕМО ШУКАТИ ДІЛЯНКУ, ЩОБ РОБИТИ НОВЕ СЕЛИЩЕ. І ЩЕ У МЕНЕ НА ЦЕ ВІДЕО Є ПЛАНИ ПОБУДУВАТИ УКРАЇНСЬКИЙ ПРАПОР, ТОМУ ДОДИВЛЯЙСЯ ДО КІНЦЯ. О, У МЕНЕ ПРИЙШЛА ІДЕЯ ПОБУДУВАТИ ТУТ БУНКЕР. ЯКЩО ВИ ЗА, ДАВАЙТЕ ПОСТАВИМО ЛАЙК І МОЖЕ НА СЛІДУЮЧЕ ВІДЕО ВИЙДЕ СЕРІЯ ТАМ, ДЕ Я ТАМ БУДУЮ БУНКЕР. ТАК, ОТ МИ ЗНАЙШЛИ ДІЛЯНКУ, ЗАРАЗ Я ТУТ РОЗЧИЩУ ТРОШКИ І ОТ ПОРУБАЄМО З ДРУГОМ ДЕРЕВА. ЗАРАЗ ПОКАЖУ, ЩО В НАС ВИЙШЛО. НУ ОТ, ЯКОСЬ ТАК МИ РОЗЧИСТИЛИ. ЗАРАЗ БУДЕМО БУДУВАТИ ДОМИК. НУ, ОТ ТАК ОТ У НАС ПОКИ ВИХОДИТЬ. МИ ХОЧЕМО ЗРОБИТИ П'ЯТИПОВЕРХОВИЙ, НО СПОЙЛЕР, ДРУГУ НА ДВІСТІ, ВІН ЛИВНЕ, А БЕЗ НЬОГО Я, МЕНІ ТЕЖ ЛІНЬКИ СТРОЇТИ. ТОМУ МИ ПОБУДУВАЛИ ТІЛЬКИ ОДИН ПОВЕРХ. ТАК, ОТ, МИ ДОБУДОВУЄМО ПІДЛОГУ. ЯКОСЬ ТАК ВИХОДИТЬ. БУДІВЕЛЬНИКИ МИ НЕ ДУЖЕ, АЛЕ ДИВИМОСЯ ДАЛІ. І ТАК, ПЕРШИЙ ПОВЕРХ МИ ДОБУДУВАЛИ, ТОЧНІШЕ Я ДОБУДУВАВ, ТОМУ ЩО ДРУГ ВИЙШОВ, А БЕЗ НЬОГО Я ВЖЕ МЕНІ ЛІНЬ СТРОЇТИ ДО КІНЦЯ. ТОМУ ДАВАЙТЕ Я ЗАРАЗ ПІДУ І БУДЕМО СТРОЇТИ ПРАПОР УКРАЇНСЬКИЙ. ПОГНАЛИ. ТАК, ЗАРАЗ БУДЕМО ДОБУВАТИ ШЕРСТЬ ОСЬ ТАКИМ ОТ СПОСОБОМ. І ПОТІМ НАМ ТРЕБА БУДЕ БАРВНИК. ТОЧНІШЕ ЛАЗУРИТ МОЖНА БУДЕ ВЗЯТИ І ЖОВТИЙ КРАСИТЕЛЬ. ЯКЕ Ж В НАС КЛАСНЕ ВСЕ-ТАКИ СЕЛИЩЕ. ЛАДНО, ВЖЕ НЕ ДО ЦЬОГО. ЗАРАЗ БУДЕМО ТУТ БУДУВАТИ ПРАПОР. БЛІН, Я ЗАБУВ, ЩО Я МАЮ ДОФІГА ОВЕЧОК, І ЗАРАЗ МИ ПІДЕМО ЇХ СТРИГТИ І ВСЕ, ЩОБ НЕ ПАРИТИСЬ. У НАС БУДЕ ДОФІГА ШЕРСТІ, БУДЕМО ВЖЕ НАРЕШТІ РОБИТИ ПРАПОР. ТАК, СИНІЙ БАРВНИК В МЕНЕ Є, ЗАРАЗ Я ПІДУ ДОБУВАТИ ЖОВТІ КВІТИ ДЛЯ ЖОВТОГО БАРВНИКА.
Е, от тут має хватити, тому зараз ми дозбираємо і будемо вертатися. Так от, будівництво прапора розпочинається. От стовбур я такий роблю з е, камню. Так, от такої висоти, я думаю, буде достатньо. Зараз будемо строїти сам прапор. Ну от, починаємо. Ставимо таких два паркана і вже поверх ним буде ставити самі блоки шерсті. Так, забираємо тут вспомагательні блоки. Я от їх став, щоб ну, робити сам прапор. І обустроїмося зараз з іншої сторони, е, доробити деякі деталі. І так, доложимо тут доски жовтої шерсті, і прапор буде готовий. Ну, от такий от прапор, який міг, такий зробив. Ну, ну піде, коротше. І украсивши я от такими блоками аметисту. А якщо ти додивився це відео до кінця, воно тобі сподобалось, значить постав лайк і підпишись на канал, мені буде дуже приємно. А з вами був Maksumko_Doper. Всім пока.